Вітаю вас на каналі Caroline Space UA, я його ведуча Кароліна, і я щиро рада бачити вас у своєму просторі. Сьогодні ми з вами разом будемо думати, обговорювати про те, чому жінки обговорюють чоловіків. І це відео буде однаково корисне як і чоловікам, просто для інформації, щоб знати, що буває робиться з жінками, і для жінок, і щоб зрозуміти, чи подобається вам така модель поведінки, чи хотіли би ви, щоб з вами так чинили, да? Чи вважаєте ви, що це є нормальною історією? Що ж, поїхали. Існує статистика, яка показує, що більшість жінок, коли збираються з подругами, єдине, що вони роблять, це обговорюють своїх чоловіків. Тобто головна тема дня – це там хлопець, там чоловік, да, якийсь новий партнер або партнери, ну кому що. І обов'язково жінки у цьому дівочому колі будуть обговорювати чоловіків. Чому? Да? І, звичайно, доведено, що вони не будуть говорити про те, який там хороший, про те, що він там чудове зробив, будуть говорити негативні якості. Звичайно, є елемент, коли треба там похвастатися, ось він мені там, ну, там колечко купив, да, там, відпустку оплатив і бла-бла-бла, але обов'язково щось погане, да, також буде враховане. І вперше, що я хотіла сказати, що необхідно усвідомити, що так чинять не цілісні, не сформовані, не переживши свої травми жінки. І так, я також так робила, хоча в мене такий святий чоловік, якщо зараз, ну, взагалі, якщо розібратися, то в ньому щось погане знайти, це я не знаю, ким треба бути, от ким я і була, да? Стараюся більше так не робити. Хоча і, в принципі, в моєму випадку у мене не було ніколи такої звички з кимось ділитися особистим життям. Могла там коротко щось сказати, але ніяких подробиць. Хоча, в принципі, постійно в мене, в принципі, такі подруги, що і не дають мені слова про себе сказати, обов'язково будуть розповідати про себе, до чого я, звичайно, звикла. І чому, да? Чому жінки так роблять? Навіщо є це? Є декілька причин, і якщо ви хоч в одній себе впізнаєте, то дивіться це відео до кінця, де я буду розповідати, що ж з цим робити. І перша причина може бути відбити попит на свого чоловіка. Коли вона вважає його насправді самим нормальним, адекватним або самим найкращим навіть у світі, да, що він просто ідеальний партнер, він їй підходить по всім цінностям, він її чудово задовольняє скрізь і вся.
І за того, що вона не сформована, у неї своя самооцінка низько, да, не сформована самоцінність, вона вважає, що вона не варта такого чоловіка, вона боїться залишитися одною, чи те, що він може її покинути, боїться. Да? І тому вона розказує всім подругам, а подруги передадуть своїм подругам, і, в принципі, найближче жіноче оточення буде знати, що в неї мужик козьол. І хоча їй зовсім, ну, не здається дивним, то що якщо він такий поганий, чого ти з ним тоді разом перебуваєш? Да? Тобто це питання, ну, не встає, коли їй необхідно показати, який поганий чоловік, да, ось ж розповісти подругам, сусідам, обов'язково там мамі, щоб всі знали, що він насправді не такий поганий, щоб, як їй здається, виглядати краще в порівнянні з ним. Які ще можуть бути причини, да, такої поведінки? Звичайно, я не виключаю, що реально мужик може бути таким, да, якимось там зраджувати, да, гроші додому не приносити, не заробляти, сидіти на дивані постійно, да, не мати ніяких своїх захоплень, ну просто, ну, нікакої, ні риба, ні м'ясо, як то кажуть. Да? І тоді тут уже друге. Тут жінка розповідає, да, своїм подругам, от він там на роботу не ходить, себе ніяк знайти не може, а я там все на мені, я і прибираю, я і готую, я і за дітьми дивлюся, я і заробляю, і я і пру, я і посуду мию, а він зовсім нічого не робить, а я така молодець, все на мені тримається, якби не я, то та сім'я б уже давно би розвалилася. І тут, в цьому випадку, жінці просто вигідно бути в такій позиції, адже якщо буде нормальний чоловік, то в неї не буде приводів розповідати таке, ну, що я вище сказала, про себе людям. Не буде факту «пожалійте мене, яка я бідна, нещасна», да? Не буде приводів здаватися такою прекрасною, чудовою, да, на всі руки мастер. І тому вона може, да, до речі, або з самого початку знайти собі такого чоловіка, да, що притягнеться до неї ледар, який нічого не робить, нічого не хоче, або вона зробить з нього такого наступним чином. Вона просто буде брати на себе всю відповідальність за будь-які справи по дому, по заробітку, вона просто сама його розлінить, да, щоби все взяти на себе. І такі сценарії, звичайно, передаються від батьків. Ось, наприклад, про себе можу сказати, що в мене сценарій достігаторства, все бери на себе, краще, якщо хочеш зробити хорошо, зроби сам, це про мене. І я зараз реально, ну, Вже давно, да, працюю над цим, але все одно постійно повертаюся до цього. Наступною причиною, за якої завжди буде привід обговорити свого чоловіка в негативному ключі з подругами, це те, що їй взагалі, в принципі, важко задовольнити, тому що вона сама не знає, як себе задовольнити. І тоді, звичайно, що б чоловік не робив, завжди буде щось негативне в цьому, і вона обговорить це зі своїми подругами. Що я маю на увазі? Коли людина, це стосується не тільки жінок, не знає, як сама себе порадувати, да, як задовольнити сама свої потреби, не знає сама, що приносить їй щастя, вона може навіть сама не знати, як їй зробити так, щоб вона відпочила, то і, звичайно, ніякий чоловік не має суперсили, телекінеза там якогось, щоб вгадати, да, щоб дізнатися, що ж їй поможе, що ж її порадує, да, що ж її задовольнить там якісь потреби. І в такому ключі також завжди є привід обговорити свого чоловіка там, чи хлопця і розказати, та в нього там нічого не виходить. Ой, та він там колечко подарив, а воно не таке, яке я хотіла. Він машину купив мені, а вона не такого кольору. Він мені приніс сніданок в ліжко, да, нарешті 2 місяці не носив. Да, ну, і <laughs> різноманітних інших прикладів можете, коротше, самі підкласти, тому що мені аж смішно просто про таке говорити. Ось. І взагалі, да, що з цим робити? Звідки це виникає? Взагалі, я почала про те, що ось обговорюють подруги, ну, щоб вам було цікавіше, да, адже я впевнена, що всі так роблять, бо це подружками збираються і обговорюють. І просто я хочу вам, ну, як так, донести, да, що подруги не є вашою допомогою. І якщо, ну, навіщо розповідати, якщо це і дійсно, да, щось погане, да, ну, я не знаю, ну, ділитися, да, ділитися з тим, що вас там образили, партнер образив, да, знецінив, вдарив, обікрав, я не знаю, там, або гроші додому не приніс, то тут питання в тому, а що ви готові з цим робити, да? Якщо ви це там розповідаєте якійсь подругі, яка дійсно може вам там або пораду дати, або чимось допомогти, да? І вона реально якось може, ну, я не знаю, там чимось, тоді да. А якщо це просто говорити, аби заради говорити, то тоді питання, навіщо ви притягуєте, да, таких чоловіків, з якими обов'язково знайдеться привід ото обговорити його і обгадити з подругами.
І таке буває, звичайно, на жаль, да? Зараз насправді жінки працюють, ну як, розвиваються, да, багато читають, жінок більше цікавить насправді про стосунки чоловічо-жіночі. В цілому причиною, да, такої поведінки, да, коли треба ця підтримка цього жіночого кола, да, щоб поговорити, є нецілісність, да, є неабияка потреба, щоб з тобою розділили цю проблему, навіть якщо ти її і сама створила. До речі, про це, як жінки самі вигадують на чоловіків якісь там незрозумілі якості, аби погіршити його, ну, там, знецінити в очах своїх подруг. Також є відео, дивіться в цій рубриці «Чоловічі жіночі відносини». І коли людина ось сама нецілісна, да, їй треба от розділити, вона відчуває себе наче наповненою в цьому колі, да, і так як людина звикла, що там цікаві теми лише ті, да, де обговорюють чоловіків, і, звичайно, ну, кому цікаво чуть, що у когось там все хорошо. Нікому не цікаво, да, і, ну, так здається, да, подібним жінкам, і їм необхідно обговорити своїх чоловіків, наговорити на нього гадості, тому що вона сама від цього почувається краще, цілісніше, сформованіше. І так вона як би задовольняє своє его. Що з цим робити? До речі, причиною ще може бути низька самооцінка, адже, ну, я просто чула різноманітні історії, знаєте, де ти ото їх таких знаходиш, взагалі непонятно. І просто людини може бути низька самооцінка, вона може просто, до речі, ось, ну, я ж про жінок говорю, вони можуть просто не знати, що існують інші відносини, вони можуть не знати, що можна якось по-другому формулювати своє оточення і по-іншому якось спілкуватися зі своїми партнерами, да, по-іншому вибудовувати контакт і навіть, ну, зовсім інших чоловіків до себе притягувати. Да? Тому що ж на що ж ото, про що ти розповідаєш своїм подругам, воно ж притягнулося до тебе, да? І чому ж ти його не кидаєш, а збираєш консиліум, щоб в цілому конкретно вирішити проблему, що ж не так із ним, і як же ж мені його тепер переробити. І тому важливо працювати над собою, працювати над своєю самооцінкою, відчувати свою цілісність, ну, бути свідомою людиною, да, точно розрізняти свої емоції. І коли ви навчитеся це робити, то таких потреб, да, якби обговорювати в колі такому жіночому своїх чоловіків не буде. І зрозумійте мене правильно, я не знецінюю весь цей процес, да, там з подругами зібратися і обговорити своїх хлопців. Але, ну, можливо, я просто про свої болючі теми говорю, да, от просто, ну, є у мене, от в мене в оточенні таке є. Є безліч речей, про які можна говорити. Ні, ми будемо говорити, чому там якийсь там Колінька назвав тебе там чи жирною, чи високою, чи низькою, чи худою. Ну, просто Є безліч тем, про які можна говорити. І я коли слухаю таке, я просто взагалі не можу розуміти, чому ти дозволяєш, да, щоб з тобою так поводилися, з тобою так говорили. Звичайно, я знаю відповіді на ці питання, і тому і записую це відео, тому що необхідно працювати ось над собою, над своєю цілісністю. І взагалі це набагато легше сказати, ніж зробити, але все можливо. І взагалі, якщо постійно, да, є така тенденція, що притягуються чоловіки, про яких важко сказати багато хорошого, то перше, що необхідно зробити, це усвідомити, що ну ти, от я, наприклад, да, притягую такого чоловіка. От він в мені щось знаходить таке, в чому і хоче проявляти оці свої якості. І, звичайно, кожен наступний буде таким же, буде подібним, буде або навіть ідентичним. Я дякую вам за перегляд цього відео. Сподіваюся, я нікого не образила, ні в якому разі це не був камінь в чийсь город. Просто думки про те, я взагалі хотіла поділитися статистикою, що жінки в цілому говорять про чоловіків і тільки погане, коли збираються разом. Мене це насмішило, тому що, в принципі, я і не зустрічала, да, щоб по-іншому це відбувалося. Мене це дуже зараз тішить, да? Ну, з усім тим, що я от знаю і намагаюся з вами поділитися. Ви бережіть собі себе, я з вами не прощаюся, побачимося в наступному відео.